Зірвало упаду собі на лихо, та хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от от зірватись має госна. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись і забув вже давню гордість, плачу. Я.